За підтримки начальника обласного главку поліції Сергія Шайхета та ректора ЧНУ імені Петра Могили Леоніда Клименка на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили розпочалися курси підвищення кваліфікації для правоохоронців. Підвищення кваліфікації поліцейських проводиться з метою професійного зростання працівників, забезпечення максимальної цифровізації службової діяльності поліції Миколаївщини.
Сучасні інформаційні системи, там, технології, вони дуже важливі в нашій роботі, тому що вони допомагають багато процесів автоматизувати, багато процесів е- направити там в потрібне русло. Е- також вони е- дуже допомагають в розкритті злочинів, розкритті, попередженні злочинів. Це і системи відеонагляду за аналітичною складовою, і ну, інші, інші наші проекти, які ми хочемо втілювати в життя. Саме тому фахівців, ви розумієте, що в цій сфері справжніх фахівців не так уже і багато. Саме тому нам потрібні знання в першу чергу для того, щоб підготувати співробітників, дати базу, навчити якби, і рухатись у напрямку цифровізації, у напрямку покращення нашої діяльності, поліпшення розкриття злочинів.
Напрямом підготовки є комп'ютерна інженерія, викладати яку протягом декількох місяців будуть кращі фахівці факультету комп'ютерних наук.
Дані курси плануються протягом осені, десь до Нового року вже буде завершено весь термін навчання. Наприкінці терміну навчання буде проведення залікове заняття, і всі слухачі отримують сертифікати про підвищення кваліфікації.
Анжела Бойко, декан факультету комп'ютерних наук, говорить, що основними напрямками навчання будуть комп'ютерні мережі, основи програмування і бази даних. Уже в комп'ютерних класах правоохоронці поспілкувалися з ректором університету Леонідом Клименко, який подякував їм за професіоналізм і стійкість під час війни. Нагадуємо, що на базі ЧНУ імені Петра Могили вже не перший рік проходять курси підвищення кваліфікації за широким спектром напрямків, зокрема для вчителів, медиків і правоохоронців.